Вітаю вас, діти! А чи ви знаєте, на вулиці, а особливо біля проїжджої частини, треба бути дуже обережним. Давайте з вами вивчимо правила дорожнього руху. Правило перше. Пішоходи ходять тільки по тротуарах. Старайся триматися правої сторони, адже в Україні правосторонній рух. Правило друге. Переходь дорогу тільки по зебрі, тримаючи маму чи тата за руку. Коли переходиш по світлофору, запам'ятай, зелене світло дозволяє тобі переходити дорогу. Перед тим, як ступати на перехід, завжди дивись спочатку наліво, потім вправо, чи вільний шлях. Якщо переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватися, зелене – переходь. Якщо переходите дорогу без світлофора, то спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. Запам'ятай знак пішохідного переходу. Це квадратний знак синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. Щоб безпечно перейти дорогу, можна використовувати також підземні переходи або надземні переходи, які над дорогою. Якщо ж ви з мамою під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки, ведучи свій транспорт за кермо. Правило третє. Ні в якому разі не можна перебігати дорогу, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і потрапити під колеса машини. Правило четверте. Не можна гратися та бігати на проїжджій частині, бігти за якоюсь річчю, наприклад, м'ячем, якщо вона випала на дорогу, це може бути дуже небезпечно. Діти, а з якого боку потрібно обходити пасажирський транспорт, якщо ви вийшли на зупинці? Правило п'яте. Трамвай зазвичай обходять спереду, а от автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – це почекати, поки пасажирський транспорт поїде, і тільки тоді переходити дорогу у спеціально відведеному місці. Правило шосте. Грати у дворі краще на спеціально побудованих дитячих майданчиках, подалі від дороги. Не кожна машина їде двором будинків, стишуючи швидкість, і може трапитися халепа. Правило сьоме. По дорогах чи вулицях, де немає тротуарів, треба йти з лівої сторони, назустріч транспорту. Так водій зможе вчасно тебе побачити. А тепер трохи пограємось. Потрібно розподілити картинки з дітками, які дотримуються правил дорожнього руху. Чи правильним є користування ременів безпеки?
Так, звичайно. Переходити дорогу слід на зелене світло? Так. Чи правильно не дивитися по сторонах? Ні, це неправильно. Правильним є користуватись підземним переходом? Так. Чи можна їздити на тролейбусі? Ні. Чи можна гратись на пішохідному переході? Ні, звичайно, не можна. Чи можна переходити на червоне світло? Ні, не можна. Чи можна рухатись велосипедними доріжками? Так. Чи можна бігати перед машиною? Ні. Чи можна гратися на пішохідному переході? Ні. А чи можна кататися на велосипеді у шлемі? Так. Треба тримати дорослого, переходячи дорогу? Так. Ви молодці і всі впоралися із завданням. Безпека руху – то не жарти. Будь обережним і зважайте. Біжиш, стоїш чи йдеш здалека. Пильнуй всі правила безпеки. Що ж, а ви будьте обережними та дякую за увагу.